Вітаю, друзі! Сьогодні у нас взагалі не запланований такий вихід під землю. Ми йдемо рятувати
Лиса.
лиса, лисичку, яка впала у колодязь.
Лисичку.
І ще годину тому я не думав, що я опинусь з цими
Та я взагалі був шокований,
Я
приємними
коли вона
теж їхала по справам іншим.
людьми. Але ми тут, і зараз ми вам будемо показувати, що ми будемо тут робити і які у нас плани взагалі стосовно цього трагічного майже випадку.
Да, пошуково-рятувальної оперативні дії будемо вчиняти.
Ось лис, лисичка, і вона перелякалася і ось сюди спряталася, сховалася.
дуже жалко, шалено перелякалася.
Це нас побачили і сховались?
Так.
Головою вниз сидить.
Ну тут глибоко, я думаю, що тут метра чотири десь.
Чотири.
Так, і що робить? Ну що робить? Ми впевнилися, що звір живий та здоровий. Ми впевнилися, що звіра треба рятувати. І ми вже зв'язалися з людьми, які нам в цьому допоможуть. І продовжимо. Зараз ми її погодуємо, дамо їй м'ясо та воду. І завтра повернемося вже з якоюсь екіпіровкою, вже зробимо цю справу до кінця. І вистачить.
Та я хвилююсь, щоб воно не перелилося.
Ні, вистачить, да, більше.
Ось сюди, ось сюди, де я стою, ось туди.
Так, ну то може. Давай, давай.
Тут можна нормально поставити буде. Так, і ти кудись на рівне місце став.
Тепер. Ага, зараз.
А може тут?
Відчуваю.
Ось тут.
Що, друзі, другий день настав, і ми вже йдемо рятувати цю лісичку разом з директором Одеського зоопарку, на хвилиночку, директором, нашими друзями. Взяли з собою велику драбину. Тож цьому лису дуже пощастило, що ми його будемо рятувати. Все буде добре, знайдемо шлях.
Куди?
Прямо? Ще прямо. Пощастило, що це дуже недалеко все від входу. Ось і стрілочки нас ведуть до цього нещасного лиса. Майже прийшли сюди.
Лис, привіт! Привіт, лис! Що, все з'їв чи не все? Сидиш, чекаєш нас, не бійся, не бійся, не тікай. А хліб не з'їла, м'ясо з'їла, хліб не з'їла і воду перевернула. Ну, ну м'ясо з'їла.
Ну, матерая.
Только сильно близко не пускай, чтобы она тебе не, не цапнула.
Понятно.
Ну и что?
Так, ну, хорошо, сейчас.
Надо... Э, ребята, есть еще тут? А, палки нет никакой. Какой-то палочки ему дать в руку еще.
Так. Пробуй якось, да, розчистити ти на голову, на голову. Краще всього гол- голова та одна передня лапа е, повинна пройти туди.
Ага. Блин, мне бы ее проще рукой взять.
Ні.
Да понятно, что нет.
За нижнюю челюсть. Если сможешь. Только не спеши, аккуратненько.
Ну, ты непослушный.
Місто мало. То майже налізло.
Вон там возле мордочки, вот впереди, не можешь подвинуть? Вот.
Вот тут вот.
Да-да-да, попробовать. Сдвинуть туда, да-да-да-да. И чуть-чуть утопить вниз. Не, палку утопить, если, если получится. О, пошла.
О!
Так, стоп, давай, давай, тяни. Ты за- затянул хорошенько? Ш- шею, да? Все. Поднимайся потихоньку.
Це виглядає, друзі, дуже жорстоко, але іншого шляху в нас та і нема.
Так, э, сразу клетку.
Да-да-да-да-да. И пробуй ее. Сейчас, сейчас, стоп, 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 стоп. Я сюда, стой, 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 не спеши, не спеши. Пробуй вместе с палкой туда и назад.
Прямо з палкою. Палкою туди. Оп.
Стоп, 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 не спеши, не спеши. Я. Это все. Дернул, не бойся. Дернул?
Идет.
Не, не, тяни. Вышел? А? Стоп, стоп, не спеши. Не спеши, чтобы она не вышла. Все, стоп.
Беремо. Щасливчик, привіт.
Щасливчик, ти розумієш, що ти
Так, дайте я її гляну.
взагалі найщасливіший звір сьогодні тут, у катакомбах. Привіт, друже.
Чого воно не зробить?
Привіт. Ну, які зуби. Що ви скажете, як наш звір?
Так, е, Романе, е, лисиця здорова, ціла, неушкоджена, не поранена. І, судячи з цього, вона не так довго сиділа у пащиці. Вона, вона цілком здорова, в доброму стані. Це,
Молод... Це вона скільки? Вона молоденька, так?
це не, не, не зовсім це не, не, ну, не цуценя, це, це доросла, дорослий звір, але не старий, досить молодий, у доброму стані, у гарній формі. Зараз ми винесемо її з катакомб та випустимо. Та випустимо, хай, хай все буде добре.
У лисиці шансів було взагалі небагато. Те, що її знайшли і врятували, це дуже їй пощастило, бо взагалі у цих місцях може і тижнями, місяцями ні- нікого не бути. А ми знайшли, і вона ще була в гарній формі.
Да. Звір, у, з ним все гаразд, він здоровий, він не поранений, він не знесилений, видно, що не, не, не багато часу. Я дуже дякую хлопцям спелеологам, які побачили цього звіра, бо якби не вони, він був приречений. Все добре, що закінчується добре.
Все, дякую вам. Привіт! О. Привіт, друже. Що, пішли на вихід? Скільки важить? Важка чи не дуже? Кілограм десять?
Менше.
І що, пане, як вам наші одеські катакомби? Сподобалась пригода? <laughs>
Я в захваті, я дуже це люблю такі речі.
Сидить. Не бійся ти вже. Вже нема чого боятися.
Освободим Вилли.
Зараз ми звіра випустимо у середовище його. Кажуть, що лисиці дуже тварині, роз-, тварини розумні, і більше вона такої дурні робити не буде. У катакомби, якщо і піде, то з ліхтарем. Досліджувати буде вже обережно. А не ось так от, як цього разу. Що, ми вже готові її випустити. О, вже рветься. Куди ти рвешся? Куди ти рвешся? Зараз тебе випустять.
Так, випускаємо.
Не будеш на нас кидатись? Я думаю, ні. Давай. Виходь.
Хоч би спасибі сказав, друже.
Яка краса!
Ну що, друзі, вже ми крокуємо назад, вже все зробили. Настрій покращився, бо можна сказати, що це наша таке перша корисна справа під землею. Насправді, бо ми врятували життя, і я кажу, що таке дуже молоде і гарне життя, що звір був дуже красивий, у гарному стані і ще багато гарних звірячих справ наробить. І якщо ви колись знайдете десь е- такого звіра, може також у біді, звертайтеся, щось будемо думати разом. Обережно будьте, бо може бути навіть е- якісь хвороби. Саме таке ризиковане – це сказ, бо іноді бувають скажені лисиці, і це взагалі не жарти. Тож, друзі, дякую, що дивилися. Дякую, що <laughs> рятували, може, разом з нами десь емоційно е- цю лисицю. Підписуйтесь, ставте лайки, як завжди, вподобайки. Не забувайте про телеграм-канал, там багато цікавого, там ми будемо викладати е, матеріали і завжди викладаємо і будемо викладати, тож долучайтесь до телеграму. До скорих зустрічей, друзі, у нас великі плани, гарні ідеї і все буде.